Дуже важливо, щоб афірмації, якими ви займаєтесь, були доступні глибинній свідомості. Тому що, коли я кажу, що я сильна, а мій внутрішній голос, моя особистість сіє сумніви при цьому і каже, де ж ти сильна? Ти не можеш навіть за себе постояти. Або я кажу, що я багата, і мій внутрішній голос каже, де ти багата? В тебе за душею нічого немає, то в чому ти є багатою? В такій ситуації нам треба вчитися бачити плюси. Коли ми з вами пересуваємось містом, спілкуємось з оточенням, в соціумі, ми збираємо інформацію, усвідомлено чи не усвідомлено, і наш мозок перестає концентрувати увагу на головному. Ми вбираємо в себе всю ту інформацію, яка по факту нам не приносить нічого доброго. Але ми відволікаємося від нашої головної думки, головної цілі, головної ідеї. Ми повинні розуміти, чого ми дійсно, істинно хочемо. Афірмації можуть зробити людину вище, але необхідно до них підходити дуже обережно та усвідомлено.